Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Так як я вам обіцяв, я вам ще зніму ціни на айфони. Чи дозволите ви собі купити айфона? Тому йдемо дивитися на ціни, скільки коштує айфон. Позаду мене українці теж такі. Тому, тому йдемо дивитися. Ну що, йдемо в iSpot, дивитися на ціни, але тут якийсь дуже вибір малесенький. Я знаю, що на самому початку будуть, е, будуть так, iPhone шістнадцять Pro Max коштує три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. iPhone шістнадцять E, то, напевно, якийсь середній, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Цікаво, як він виглядає. Такий звичайний, простесенький. О, ми подивимося від простесенького. Тут шістнадцятий, то шістнадцятий E. Цей три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Цей дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І той, такий в такому кольорі голубому, він коштує три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий рожевий. Але вже в них немає такого виставкового. І є ще п'ятнадцятий, три тисячі сто дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять.
На сто двадцать восемь гигабайт.
І чотирнадцятий, подивіться, чотирнадцятий iPhone, який вже дешевший зробився. Коштує дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Бачите, вони виставили тільки новіші моделі. А тут AirPods, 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 скільки коштують AirPods генерація. Найновіша версія AirPods Pro генерація тисяча сто дев'яносто дев'ять злотих. Ну, оці, напевно, коштують тисячу сто дев'яносто дев'ять. А оці вже середні вісімсот дев'яносто дев'ять. Це, напевно, ці. Е, AirPods Max, такі от на вуха. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. І тут це найновіший iPhone, який коштує п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Це таке, як в мене. Але він є в двох таких варіаціях. А ні, цей Pro Max. Цей шістнадцятий Pro Max. Ну, такий цікавий, але щось немає тут такого. Немає п'ятнадцятого, немає чотирнадцятого. Вони тільки, е, вони тільки тут зробили таку виставку.
А, він навіть... О, він розблокований. Ой, прекрасний. Видно, така яскравість на ньому взагалі такий цікавий. Але це шістнадцятий Pro Max і пам'ять. Бачите, тут ціна вже змінюється. двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дванадцять гігабайт, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один ТБ, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Кому треба велика пам'ять, то можна собі за декілька збільшити. Ну, хто зацікавлений, то може собі, наприклад, купити. Dzień dobry, я дякую. Е, і тут iPad. О, це мого знайомого такий iPad шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. О, щось таке. Ну, тут все-таки працююче таке. А мені не подобається з Apple ці iPad. А тут такі поменше, такий тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. iPad шістнадцять, а шістнадцять. Ну, це кому для роботи, то я б не сказав, що це так дорого. І тут ще є iPad Air одинадцять Kali дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Теж такий цікавий. Ой, так працює все шикарно, просто супер. Зараз я ще підпишу тут на YouTube канал, якщо тут є, то я їх підпишу на свій YouTube канал, щоб вони тут. А цей вже більш... А, це версія середнього класу, більш ширший екран, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але тут так само, бачите, пам'ять, якщо чим більша пам'ять, тим він більше дорожче коштує. Бо сто двадцять вісім чотири сімсот дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят шість п'ять двісті дев'яносто дев'ять і п'ятсот дванадцять п'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Мені цікава ваша думка. Я думав, що тут буде, буде великий вибір тих айфонів, але тут немає. О, годинники, подивіться. AirPods. Це, напевно, має бути найдорожчий. Планшети такі Apple Watch. А, то Watch, то годинники. Та, ну, звісно, такі ціни для мажорів. Наприклад, я би собі таке не купив, бо то дуже дорого коштує. А, о, він ще верх ногами його вімкнули.
Ну, такий цікавий. Але годинники, я вам скажу, що тут дуже дорогі, дуже дорогі годинники. В такому кольорі є. І в чорному кольорі є. А, ще ноутбук я вам не показував. Макбуки, не ноутбуки, а макбуки. дванадцять дев'яносто, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але тут, звісно, ціни змінюються, як ви бачите. Тут MacBook Pro шістнадцять Калі, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А тут такий MacBook десять чотириста дев'яносто дев'ять. Тут так само з-, змінюється ціна. Ось, але це, мені це і подобається, такий міні-міні такий MacBook. А клавіатура дуже така зручна, на ньому можна так е, працювати, бо дуже гарна клавіатура. Ну, звісно, гроші десять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Це, напевно, мої, це, напевно, мої три зарплати. Заробітні плати на такий MacBook. І тут MacBook Pro вісім чотири, вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. І, звісно, тут ціна змінюється, бо тут коштує він вісім чотириста дев'яносто дев'ять, дев'ять чотириста дев'яносто дев'ять. І як ви бачите, чим більша пам'ять, чи що, та, тим більше він, е, ціна змінюється. Це такі MacBook. І зараз тут більш такий варіант більшого розміру такого, але більш бюджетні. Там були більш дорожчі, тут такі більш бюджетні. Цей коштує п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну і звісно тут змінюється ціна. Якщо ви собі обираєте, обираєте собі, е, гігабайти більші, якщо вам потрібно, звісно, для роботи. Ну і так само тут клавіатура така, ну, файна така клавіатура. Але, звісно, для українців то ще треба буде купити клавіатуру, аби наклеїти то, бо ви ж не будете працювати тільки на англійській, на латиниці. Вам треба буде і українська. А цей от найдешевший, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Цей ще дешевше коштує, ніж мій iPhone. Ну, кому потрібний MacBook для роботи, то можна собі прийти і купити. І також його ціна є чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але тут уже грає роль, бачите, пам'ять двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять і п'ятсот дванадцять гігабайтів. Угу, бо тут ще е, за...
А тут ще вставлена пам'ять додатково, тому тут п'ятсот дванадцять, але тут двадцять чотири гігабайти вставлена пам'ять, якщо я добре розуміюся. Ну і ми дійшли до найдешевшого такого MacBook, який коштує чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять злотих, і тут тільки він в одному варіанті двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Ви можете собі тут побачити е- складник цього ноутбука. Ось. Можна собі подивитися. Ну, я вам скажу, що для роботи так само можна собі купити ось комп'ютер такий стаціонарний, хто любить там комп'ютер стаціонарний. Але я вам скажу, що сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Ну, такий шикарний стаціонарний комп'ютер. Тут так само можна, якщо е, обрати пам'ять, то так само змінюється вартість, змінюється вартість до цього стаціонарного комп'ютера. Так само він є в різних кольорах, різні моделі. Є в такому рожевому iMac. Навіть не знаю, як то правильно вимовляється, так правильно. Не знаю, як правильно вимовляється. Але... А, і тут ще такий от шикарний, такий клавіатура така малесенька, слухайте. Міні-міні-міні, така майже клавіатура, як до... як у планшеті. Оце мені більше подобається, і його вартість коштує вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять злотих. Так що, друзі, ось так от. Ну що, друзі, подивилися ми на вартість айфонів, але це є в злотах. Ви, хто дивиться там з України, то мусите собі помножити на десять. Там е, найновіший iPhone коштує п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і пам'ять його складає сто двадцять вісім гігабайтів. Ось. Ну, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять помножити на десять, то вираховуйте, чи в Україні можна купити дешевше. Бо тут, наприклад, можеш за, ну, за зарплату можеш собі купити айфона за півтора, ну, півтора і третина. Ну, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайк та слідкуємо за каналом цікавинками. Пока-пока!